Тільці, привіт! Дивимося, яким буде для вас жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. На що вам розраховувати, чого очікувати. Відео актуальне і по сонцю, і по асценденту в Тельці. Працюйте без прив'язки. Хм. Цікаво дуже, цікаві енергії теж. Вам треба буде себе налаштувати на те, що не все вічне, да? Тобто можуть якісь люди перестати з вами спілкуватися, або щось, ну, в фізичному плані може зламатися. Да? Тобто треба продовжувати жити, треба продовжувати насолоджуватись цим життям, але не намагатись прив'язати до себе все і всіх, бо це просто нереально. Що ж, давайте подивимося, як будуть події відбуватися у особистому житті. Так, шестірка пентаклів, десятка пентаклів, двійка чаш. Непогано. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, клас, вау. Це зустріти партнера. Зустріти партнера може бути, що спочатку це все розвиватиметься більше як дружба або навіть, знаєте, секс по дружбі. Але зрештою це може перерости в дуже класний, серйозний союз. Для когось навіть сім'я. Ось так ось. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, тут чоловік буде приймати рішення, вибирати, з ким він залишиться. І швидше за все тут йде питання залишитися з офіційною, наприклад, дружиною, чи з дівчиною, з якою він уже давно, да, тобто з ким уже є ці серйозні довгі стосунки. Ось, і да, якщо, скажімо так, вам це не подобається, то вам тут можуть запропонувати, звісно, стосунки продовжувати, але більш, скажімо так, в контексті сексуальному і більше нічого. Тобто, якщо вам це буде ок, наприклад, вам як там коханці чи кохан, чи коханцю, то добре. Якщо ви розраховували на е, забрати людину з, з тих стосунків і створити нові, то тут навряд чи людина на це погодиться. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах у нас.
Так, може бути приїзд родички, королева жезлів – це в нас вогняна стихія жінка. Ось, може бути приїзд родички, і треба буде з нею проводити час, допомагати їй. Можливо, вона допоможе вам фінансово, до речі, може на щось допомогти саме грошима. Ось, тобто це, ну, швидкий приїзд, від'їзд, я не бачу, щоб вона тут з вами довго залишалась, це скоріше провідати вас, може бути мама його або ваша. Ось, тут іде бажання узаконити стосунки також, тобто можуть йти про це розмови. Навіть в такому контексті, хто у нас просто зустрічається, то тут питання жити разом, познайомитись з батьками і одруження. Прекрасно. Що у нас по роботі? М, цікаво, якісь нові пропозиції з усіх сторін. Для тих, хто у нас наразі не працює, певна конфліктність і ситуації, пов'язані з фінансами. У вас тут хтось може їх попросити, а ви їх не дасте. І може з цього спалахнути конфлікт, і навіть там людина відвалиться просто, да, з вашого життя, тому що ви не захотіли допомагати. Тут цілком це можливо. Ось, да, тобто, ну, те, про що говорив оракул. Може бути ситуація, що вам доведеться з кимось попрощатися. У вас тут з фінансами, в принципі, все окей. Може бути ще допомога, підтримка від ваших дітей старших. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, колесо фортуни. Якщо ми говоримо про роботу на когось, то е, тут вас можуть взяти після співбесід, після якогось випробувального терміну стажування на менш кваліфіковану посаду, наприклад, там, на молодшого працівника. Ось. І з поступовим, скажімо так, розвитком. Да, тобто тут можна говорити про нову роботу. Так. Для тих, хто в нас працює вже по найму.
Тут можуть бути пропозиції вам поміняти місце на краще. Да, і це цілком можливо. Але тут є відчуття, да, що от ви будете приймати рішення в жовтні, і вже під кінець жовтня цілком можливо, що зміните роботу. Угу. Так. Для тих, в кого зміна роботи ну, взагалі ніяк не пропонується, то тут можуть бути вам якісь стажори або люди, яких треба буде навчати, і не факт, що вони довго затримаються. Ось, тобто ніби ви викидаєте багато своєї енергії на це, а люди там вирішили не продовжувати роботу. В такому контексті теж може відігратися. Для тих, хто в нас як фрілансер працює сам на себе. Так, тут можуть бути вам дуже багато різних пропозицій, і вам треба буде відсікати, вибирати для себе найбільш хороші, найбільш фінансово класні, так і офіційні. Ось, там, де можна буде і договір підписати, тобто будьте обережні, не погоджуйтесь на щось таке ліве в цей період, не найкращий момент. Краще, щоб все було чесно, прозоро і офіційно. Тут може бути робота над новим проєктом і загалом багато нових пропозицій по співпраці. Також хтось може вам пропонувати, пропонуватися як учень. Так, ну для тих, хто в нас, наприклад, по фрілансу працює як репетитор, то чудово, да, бо багато нових учнів. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Так. Вирішення певних питань, які тягнуться вже давно. Двійка пентаклів – це намагання балансувати. Можливо, вам потрібен секретар або права рука, або хтось, хто буде займатися конкретною частиною вашої діяльності, і ви змогли б більш зосередитися більше на все-таки там творінні, да, творчості, або навіть там на власному відпочинку чи на власній сім'ї, дітях, що для вас є перспективно важливо. Тобто тут також прийом на роботу нових, нових членів команди, їх навчання і стажування. Що по фінансах у нас?
Окей. Окей. Загалом, загалом, тут в порядку, все фінанси приходять, може бути якась одноразова велика виплата, премія, підтримка якась фінансова, якісь дивіденди, інвестиції можуть дати знати. Також може бути багато імпульсивних покупок, тому дивіться, будьте обережні з цим, щоб проконтролювати помірність. Да, ну тобто от, імпульсивні покупки, якщо ви себе не проконтролюєте, не складете собі бюджет, то, звісно, то гроші у вас будуть, але доходи будуть рівні витратам. Якщо у вас є в пріоритеті заощадити, то, звісно, краще в цей місяць не робити ніяких імпульсивних покупок, а максимуму, по максимуму просто заощаджувати. Воно потім вам в плюс буде, великий-великий плюс. Ну що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.